Все, що треба знати, розкажуть сьогодні у студії Марина Кухар. Доброго ранку. Повалені ліхтарі, обірвані лінії електропередач, обламані гілки на узбіччях і озера на проїжджій частині. Київ оговтується від колосальної грози зі шквальним вітром, що накрила місто близько другої ночі. У деяких районах дощило ще й з градом. Головну вулицю столиці Хрещатик перекрили, щоб автівки не застрягли у воді. На ранок вода потроху спадає, комунальники згрібають багнюку і сміття з проїжджої частини, вантажать і вивозять зламане гілля. Коли поновиться рух Хрещатиком, прогнозувати патрульні поки що не беруться.
Перекрили, доки не очистять повністю проїжджу частину. Прочистять частину, відкриємо відразу ж. Десь затопило в години 4, оце з тих пір ми перекриваємо рух, щоб машини не заїжджали. Бо були випадки, що заїжджали, витаскували потім аварійні служби. Наразі от слідкуємо за правопорядком.
Чоловік помер від ботулізму, його дружина у тяжкому стані. Трагедія трапилася у Харкові. Подружжя розповіло медикам, що поїхали на відпочинок до області і дорогою купили в'яленого ляща. Звернулися до лікарні вони лише на другу добу. Жінка зараженої риби з'їла значно менше. Її стан хоч і тяжкий, але стабільний. Медики сподіваються на одужання, а от чоловіка врятувати не вдалося. Смертна кара за стрілянину по протестувальниках у Лівії стратять 45 поліцейських. Найжорсткіший вирок оголосили 45 поліцейським Лівії. Жорсткий вирок за те, що у 2011-му відкрили вогонь по учасниках демонстрації у столиці Триполі. Тоді загинули 3000 людей. Засуджених силовиків розстріляють. Ще більш як півсотні сидітимуть за ґратами 5 років. Масові заворушення, що спалахнули у Лівії 7 років тому, призвели до громадянської війни та повалення режиму Муаммара Каддафі. До речі, на найближчих виборах на посаду глави держави балотуватиметься його син. Виписати штраф за неправильну парковку, забрати евакуатором автомобіль на штрафмайданчик зможуть тепер спеціальні інспектори. Коли запрацюють нові правила та чи зміниться ситуація на захаращених машинами столичних вулицях, розкаже Сергій Моргун.
Водій цього автомобіля вже 40 хвилин не може виїхати з двору. Дорогу перекрили припарковані машини.
Нету. Под стеклом обычно оставляют люди нормальный телефон номер, чтобы позвонить хотя бы можно.
За таке паркування автомобіль забирають на штрафмайданчик, але право на це мають лише поліцейські. Та вже за місяць такі повноваження будуть і в паркувальних інспекторів.
На місці особа, інспектор зможе виписати постанову про притягнення громадянина до адміністративної відповідальності за невиконання вимог законів щодо правильного паркування.
А таких порушень на столичних вулицях не злічити буквально на кожному другому перехресті.
Один, два, три. Усі ці авто занадто близько до пішохідного переходу. Крім того, є ще одне, яке взагалі зупинилося на повороті, там, де заїзд до будівлі, що теж не дозволено. Не гребують водії також ігнорувати ось такий знак.
Це на одній вулиці, а ось на іншій. А далі взагалі автомобілі навіть на пішохідному переході.
Бачу, що ви поряд біля пішохідного переходу. Це є порушенням, ні? Я думаю, що є порушення. Ну, а чого стали? Ну, ні, не стать.
Та полісмени кажуть, це не привід порушувати.
Досить багато порушень. Треба вирішувати питання парковочних місць.
Появу паркувальних інспекторів сприймають радо.
Поліція не буде відволікатися на ПДР, а будемо займатися більш важливими викликами.
З вересня за неправильне паркування не поліцейські, а спеціальні інспектори складатимуть акт порушення. А якщо автомобіль заважатиме руху, викликатимуть евакуатор. Також наглядатимуть, як сплачують за стоянку.
Впродовж більше ніж 10 хвилин оглянути вказаний транспортний засіб, зафіксувати його відео або фотозйомкою з двох різних ракурсів і скласти відповідну постанову.
Талон за паркування має бути на лобовому склі машини. Якщо немає, штраф від 100 до 200 гривень. За стоянку в неналежному місці від 250 до понад 500 гривень. Якщо сплатити в перший тиждень після порушення, сума зменшиться наполовину. Штраф, не сплачений протягом місяця, збільшується удвічі. Сергій Моргун, Валерій Савицький. Сьогодні канал «Україна».
Більше мільйона маленьких українців можуть претендувати на статус дитини, що постраждала через збройний конфлікт на сході країни. Таку цифру називають у Мінсоцполітики. Насамперед, ці діти потребують психологічної допомоги. Цього літа півтисячі хлопців і дівчат з Донбасу пройшли унікальний курс оздоровлення у Святогірську.
Захватываем небо обязательно и касаемся к вершинам наших деревьев.
Це незвичайний урок малювання, арт-терапія для дітей із прифронтових міст Донбасу.
Самое страшное — это тогда, когда вот снаряд упал возле тебя, ну там, может, в нескольких метрах, и там убило несколько человек.
Єгор зі Світлодарська захоплюється боксом і спершу не вірив у цілющу силу живопису, але даремно.
Можно расслабиться, вот, когда рисуешь.
Оздоровчий центр у Святогірську цього літа прийняв 500 дітей за програмою гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Психологи виявили травму війни у кожної другої дитини.
Снаряды попадали в школу, снаряды разрывались рядом со школой. Дети по 31 дню сидели в подвалах.
За даними Мінсоцполітики, на статус дитини, яка постраждала через збройний конфлікт, можуть претендувати понад мільйон дітей. Надання їм психологічної допомоги – одна з головних задач.
Завжди це великий психологічний стрес, коли ти опиняєшся, виходиш з зони або виходиш з зони конфлікту. Питання гуманітарної підтримки, гуманітарної допомоги також залишається наявним і актуальним ще й на сьогодні.
Дітей навчають, як не панікувати при обстрілі, правильно дихати у стресі. Єгор тут позбувся нічних жахіть.
Прошла бессонница у тебя здесь?
Да.
Да, хорошо спишь. Кошмары во сне не приходят?
Не приходит.
За час роботи проекту «Мирне літо» штабу Ахметова на відпочинку побувало 4 тисячі дітей, які проживають по обидва боки лінії зіткнення. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Для «Сьогодні». Канал «Україна».
Взяти на прокат велосипед, доїхати до роботи, а потім залишити його на одній зі спеціальних стоянок. Така послуга, звична для багатьох європейських міст, тепер доступна і киянам. Як це працює та скільки коштує? Олександра Сигал і собі придивлялася.
Щоб скористатися послугою велопрокату, треба завантажити мобільний додаток, зареєструватися там і проплатити послугу банківською карткою. Надалі просканувати штрих-код і можна їхати. Перші 100 велосипедів уже готові до випробування. Байки належать німецькій компанії, що відкрила послуги такого велопрокату у столиці. Протестувати приїхав і мер Віталій Кличко. Каже, кількість роверів, якими зможуть користуватися кияни, зростатиме.
До кінця цього року планується збільшити кількість велосипедів до декілька сотень. Наступного року до 2000 велосипедів буде знаходитися в нашому місті.
Півгодини прокату коштують 30 гривень. Якщо брати місячний абонемент за 400 гривень, перші 30 хвилин на день безплатні. Безперервно користуватися велосипедом можна 12 годин.
Якщо ви користуєтесь велосипедом понад 12 годин, безпосередньо не повертаєте на місце стоянки, які розміщені по місту, штраф близько 1000 гривень.
Залишати байк потрібно лише на спеціалізованих парковках. По місту їх три десятки. Вони помічені синім кольором на землі. Місце розташування таких стоянок зазначені в мобільному додатку. Велосипед оснащений системою GPS, тому викрасти чи забрати додому зловмисникам не вдасться.
Стояти поруч хтось типу поліції не буде, розташовані камери по периметрах.
А ось і перші користувачі велооренди.
Довольно удобно, я живу на Харьковской, сам с Харьковской, там тоже эти точки есть. Взять велосипед, за час сюда до работы доехать было бы довольно бы неплохо.
Такою послугою вже користувався у Львові, каже хлопець. Там вона з'явилася ще 3 роки тому. А ось у всьому світі така практика існує вже понад 10 років. Олександра Сигал, Костянтин Царинок. Сьогодні. Канал «Україна».
Більше новин буде на сайті сьогодні.ua та в газеті «Сьогодні». Мадонна розміняла сьомий десяток. Чому із зірки варто брати приклад, розкаже ранок з Україною. Наступний випуск сьогодні о 9-й. Побачимося.